Усім привіт, любі друзі! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині Аврора. Такий подарунковий набір за 99 гривень. Тут засоби для догляду за руками. Крем, скраб та пилочка для нігтів. Є в такому рожевому кольорі і є ще у зеленому. Відрізняються вони засобами, також не лише кольором. Бачите, тут є інший кремчик, інший аромат. І ще є ось такий. І такий подарунковий набір з акційною ціною 99. Це є гель для душу та мочалка. Сухий шампунь від торгової марки Шаума за 128 гривень 150 мл. Такий спрей для волосся сонцезахист 55. Ось така новинка появилася. Форма силіконова для випікання. Три варіанти кольорів. Діаметр 19 см і досить висока. Оце є 8,5 см висоти. Ціна 77 гривень. 109 гривень коштує набір форм для витискання печива. Вони є металеві із пластиковим таким верхнім захистом, щоб було зручно тиснути. Така силіконова форма для приготування бельгійських вафель. 4 штучки виходить. Ціна 77 гривень. Тертка трьохстороння, вона така досить невеличка, за 49 гривень. Силіконова форма за 88 гривень на 12 штучок. Можна щось собі приготувати цікаве. Набір металевих форм для витискання печива 69 гривень. В упаковці 9 штук. Такі форми металеві, ціна 39 гривень, 2 штучки. Ялинка та Миколайко. Ось такі пледи появились в продажі. Розмір 1,80 м на 2 метри, двохспальні. Кольори є декілька в асортименті. Ціна 399. Це у нас ще є в зеленому кольорі. Від торгової марки Сульсена засоби для догляду за шкірою голови з лупою. Ось є шампуні, пілінги 150 мл 159. Шампунь 149 гривень, також 150 мл. І паста 2% 104 гривні. Пантін шампунь об'ємом 400 мл 159. Бальзам 149 гривень 275 мл.
Від Елен засоби, шампуні по 74 гривні. Об'єм 250 мл. Ще є від Шаума звичайний шампунь 400 мл по 79. Що звичайний, бо ми перед тим дивилися сухий. L'Oreal Elseve багато акційних шампунів, бальзамів 153 гривні 400 мл шампуню і бальзами філери по 118 гривень за 200 мл. Акс гель для душу 250 мл 99. Coolman шампунь 3 в одному за 74. Арко 72 гривні. І Old Spice теж акційні 400 мл 144 гривні. Гель для душу Nivea 250 мл за 84. Набір твердого мила Grand Charm 5 штук по 70 грамів 44 гривні. Хто не бачив, ось такі нещодавні новинки: скраби по 109 гривень і у склі 179, також скраб. Засоби для купання діток, три аромати, усі акційні. 57 гривень 500 мл. Це є і шампунь, і пінка, і гель для душу. Три в одному. Тверде мило Safeguard 29 гривень 90 грамів. Шик мило саліцилове 140 грамів 19 гривень і дігтярне по 22. Також акція на мило Дуру 4 штуки за 99 гривень по 80 грамів, а ось такі по 100 грамів 104. І таке мило Дуру за 79. Поштучно мило Дуру квіткові аромати по 29. Grand Charm 125 грамів 19 гривень. Великий вибір ароматів. Safeguard рідке антибактеріальне мило 69 за 225 мл. Мило для інтимної гігієни 370 мл 65 гривень. Ану, пишіть в коментарях, чи хтось встиг з вас придбати ось такий кондиціонер за супер ціною 9 гривень, щоправда, там було по 250 мл об'ємом, бо я собі придбала по одному два аромати, і ви знаєте, ось цей я вже використала, але він гарно пахне, просто неймовірно. Щоправда, бачите, тут пише, що це на 40 пранів. Там, по-моєму, було на 12 чи якось. Ну, я, мабуть, забагато лила на одне прання, але аромат просто шикарний. Залишається приємний на речах. 99 гривень зараз акційна ціна на 800 мл.
Там та акція була, щоб познайомитись з продукцією. Одним словом, я познайомилася, справді класний. Перволь гель для прання об'ємом 1 літр 199. Порошок для прання дитячих речей «Вухастик» 2 кг та 100 грамів 196. Гала аквапудра кілограм 800 грамів 229. Тайд аквапудра 2 кг 100 грамів 279. Лоск 2 кг та 400 грамів 264. Персіл кілограм та 200 грамів за 194. Савекс капсули для прання 10 штук за 139. В капсулах є розрахунок на штуку, можна зорієнтувати, скільки коштує одна штука. Такі, наприклад, по 8,40. Гала Аквапудра 34 гривні для ручного прання і 39 для автоматичного. Тайд 44 гривні для ручного, як бачите, ну, в принципі, майже завжди для ручного прання в ось таких коробочках вони є дешевші. Ось намальований малюнок, що це є для ручного прання. Він просто більше піниться. І ось такий варіант для автоматичного прання 52 гривні. Аріель аквапудра 57, 300 грамів. І ще є сама за 29 гривень. Гранули Ленор за 139 гривень, 150 грамів в упаковці. Савекс за 89 гривень, кондиціонер-ополіскувач 800 мл. І Ленор теж зі знижкою 124 гривні за 798 мл. 199 гривень коштує Аріель у капсулах 12 штук. Три в одному. І Лоск в таку ж ціну 199 гривень, щоправда, тут 13 капсул. Містер Мускул засіб для миття скла та дзеркал за 89 гривень 500 мл. Порошок для чищення The Pink Stuff 194 гривні 850 грамів. Також є акційна ціна на Містер Пропер 139 гривень 1 літр. Пінка цитрус для очищення інтер'єру. Сліди комах, відбитки пальців, плями жирні, наліт нікотину та розводи каву і чаю 64 гривні. Фейрі об'ємом 450 мл за 69.
Серветки віскозні в упаковці 5 штук, 21 гривня. А це щось новеньке приїхало. Такий йоршик для унітазу з підставкою 169. Трошки подивимось з побутової техніки. Тостер подвійний 399. Вафельниця, ціна 449 гривень. Міксер 399. Кавоварка капельна 449. Також є чайники, об'єм літр 800 мл за 399. Лоток для зберігання яєць на 12 штук 55 гривень. Зараз йде вже активна підготовка до Дня Святого Миколая в садочках. Тож цікаво, мабуть, буде подивитися, що є в Аврорі. Ось такі льодяники по 22 гривні. Менші ялиночки по 15. І такі от цукерочки-льодяники по 24. Є адвент-календарі від торгової марки Millennium 169 гривень. Такий варіант 99 і від Millennium за 149 гривень. 80, 75 і 120 грамів. Такі цукерочки в подарунковій коробочці 169 гривень за 120 грамів. Від торгової марки Лукас за 99 гривень 195 грамів. Millennium ціна 169 гривень. Подарункова коробочка, вони є з різними малюночками. 150 грамів. Такі цукерочки 149 гривень. Цей варіант 129, 100 грамів. Тут 100, тут 350. Метеорит, волинські солодощі 88. Міньйонс, це є теж подарунковий набір, торгова марка Любімов Kids 129 за 250 грамів. Тут у нас ще є, давайте з ось цих подивимося. Такий варіант за 69 гривень. Там є шоколадні яйця одіті в зимові дизайни, в сніговиків і тому подібне. Вага 60 грамів. Такий набір цукерок аж 300 грамів за 109 гривень. Від торгової марки Конті подарункові набори 197 грамів 74. Такий варіант 199. Це більше як формат звичайної коробочки цукерок. Вони йдуть з начинками. Думаю, це буде цікавим варіантом подарунку <laughs> для дорослих, не для діток. Такі шоколадки за 88 гривень, фігурки Святого Миколая 27 менші, 39 більші. Такі фігурки по 99 гривень за набір 100 грамів. Пряники Є різні. Такий варіант 12 гривень, а з передбаченням, так, за 15. Більші пряники по 22 гривні. А є ось такий набір майстерня пряників. Це самому треба прикрасити. Ціна 59. Пряник 39. Це маршмеллоу 24 гривні за 60 грамів. Такі маршмеллоу, ціна 39. Це теж 60 грамів. Тут 50, тут 60 і тут 60. Вага плюс-мінус схожа 44. Такі маршмеллоу за 19 гривень 15 грамів. Ну, вони маленькі. І такий цілий набір фігурок з маршмеллоу 20 штук за 99. Подивились все. Маккофе капучино за 9 гривень. Ще є ось така солона карамель в окремому пакетику, щоб зверху посипати. Ахмат Ті, чай чорний розсипний 100 грамів 54. Такі маршмеллоу вагою 20 грамів в упаковці за 9 гривень. Я, мабуть, би Аврору назвала магазином, в якому найбільший асортимент маршмеллоу. Ви просто подивіться, який тут велетенський вибір. Це і це, і це ще не все. І ще ми з вами дивилися. Ось такі по 9. Такі форма зірочок. Ціна 24. Чипси картопляні за 10 гривень 50 грамів. Слайси курячі сушені 30 грамів 74. Сушки Київ хліб малята 250 грамів 26 гривень. Попкорн зі смаком сиру за 13. Міні-шоколадки від торгової марки Millennium, такі в форматі батончиків. Ціна 21 гривня 40 грамів. Від торгової марки Галіція пюре фруктове 90 грамів 19 гривень. Ой, а таких ми ще не бачили наборів. 69 гривень. Набір подарунковий, свято наближається. 200 грамів. Це є печиво з передбаченням 49 гривень. Такий є сніговик або Миколай за 69 гривень 60 грамів. Це ми бачили. Печиво ми не бачили, такі вафельки 12 гривень. Прикольні в них дизайни, тут є різні на вибір. Зимові кіндери 62 гривні. І дуже-дуже багато всяких різних ялинкових прикрас, гірлянд. Ми вже з вами трохи дивилися.
Багато цікавого. Такі цукерочки драже із арахісом M&M's 30 гривень. А такий варіант це є з рисовими кульками всередині. Теж 30 гривень. Набори одноразових станків. Багато акційних пропозицій. Такі від Бік на 3 леза, 4 штуки 92. 58 гривень коштує набір 5 станків на одне лезо, і вони без цієї смужки гелевої. Такий набір 52 гривні, це є два станки на 3 леза. До речі, не завжди є поганим, якщо чогось нема. Наприклад, взяти, якщо нема ось цих гелевих смужок. У мене, наприклад, знайомої, то в неї алергія на ось цей гелевий, ну, гелеву вставочку. Вона обирає для себе без цього. Тобто, що може бути добре для вас, не завжди буде добрим для когось і навпаки. Треба підібрати для себе. 134 гривні. Ось такий Big Flex 3 набір, 3 станки на 3 леза. Якби ви тільки знали, скільки я разів чула, де можна придбати ось такі звичайні станки, в яке в станок вставляється небезпечне лезо такого формату. Ось в Аврорі. <laughs> Ціна 32 гривні за такий набір. Ну і є ці леза набори 22 гривні 10 штук і 39 гривень. Ще є одноразові станочки для гоління з акційними цінами. Такий варіант за 47. Бачу, ще якісь є по 9, але щось я їх не бачу, щоб вони були в наявності. І 29 та 25 ось такі. Від Арко гелі по 109 гривень, пінки по 82 гривні, 200 мл. Підгузки для дітей Dino Baby 239 гривень. П'ятірка 36, четвірка 40 і шістка 32 штуки. Завжди так є, чим менший розмір, тим більша кількість штук. І чим більший розмір, тим менша кількість штук. Ціна зберігається тому однаково. Грілка гумова із малюнком за 69 гривень. Засоби гігієни Bella for Teens 20 штук щоденні 32 гривні. Котекс аж 30 штук 115 гривень. Тампони по 57 гривень, 8 штук просто різного розміру.
Котекс щоденні прокладки 20 штук 43 гривні, 56 штук за 95. Також
По 8-10 штук 51 гривня.
А ось такі в упаковці 6 штук 45 гривень. Щоденні котекси в індивідуальних упаковочках 56 штук 95. Діскріт 100 штук 154. Урологічні тена 82 гривні 28 штук. Такий варіант 12 штук 74 і 10 штук 44. Котекс by Lady прокладки щоденні 69 за 50 штук. Котекс 22 штуки 115. Always більші упаковочки по 20-16 штук за 99 гривень. Натурела 14 штук 92, 7 штук 49. І такий варіант ціна 39, 10 або 8 штук в упаковочці. Є ще 20 штук за 92 гривні. Прокладки Bella Fortins 42 гривні за упаковку 10 штук. Green Day прокладки 6-7 штук упаковці за 17 гривень. Ви знаєте, досить відрізняється ціна від, так би мовити, всіх інших. Цікаво купити і подивитись, а які ж вони насправді. Якийсь не дуже відомий бренд. Можливо, вони на рекламі економлять, а продукт може і хороший. Цікаво. Такі прокладки від Always 12 штук за 99. Фарба для волосся Avena 69 гривень. Освітлювач для волосся Super Blonde 37 гривень. Хто хоче в домашніх умовах перший раз висвітлитися, рекомендую не робити цього. Краще звернутися до спеціалістів. Знаєте, висвітлення – це така штука. Треба дуже-дуже до цього віднестись серйозно. Навіть якщо у вас супер коси, нічого не станеться, якщо трохи випалиться, насправді треба бути обережним, незалежно від засобу, треба мати навики висвітлення. Так, від торгової марки Taft Schwarzkopf 171 гривню коштує лак об'ємом 250 мл. Ще й ось такі пінки муси від Taft за 176, 200 мл.
Багато акційних пропозицій на антиперспіранти. Такі кулькові по 50 мл, Фа 59, Нівея 79, Рексона 62 гривні. Спрей Old Spice 114. Дезодоранти Old Spice Sticky 114 гривень. Арко 82. Декілька ароматів на вибір. Рексона жіночі кулькові 51 гривня. Рексона 88. Спреї жіночі. Від торгової марки Nivea Stick 119 гривень. І від торгової марки Lovit Stick за 99. Зубна паста «Лісовий бальзам» 36 гривень. Oral-B 129. Parodontax 116. По 75 мл кожен. Тут теж всі по 75 мл. Блендамед 39, Блендамед Red White 69 і Лакалут Басік за 89. Colgate менший об'єм 50 мл 39. Доместос засіб для чищення універсальний 750 мл 98. Засіб для чищення універсальний 600 мл 147 гривень. The Pink Stuff для ванної кімнати 184 і для поверхонь ціна 189 750 мл. Такі змінні блоки освіжувачі для унітазу, ціна 8 гривень. Таблетки для бачка одна штука 18. Від торгової марки Арко крем для гоління 54 гривні 65 мл. Від торгової марки Gillette піна 89. Такий гель за 99 200 мл.